Вітаю на каналі Батьків Сад. Слава Україні! 28 червня 2023 року. Сорт Ірги Нортлайн. Практично такий самий сорт, як Мандам, чуть запізнюється на кілька днів з дозріванням. Єдине, що оці грона мають чуть більше ягоди, ніж Мандам. Тут десь їх 12-13 в середньому. Гарна смачна ягода. Урожайність бачите самі яка. Отакі кущі. Тут їх висаджено кожного сорту по 40 кущів. І кожен кущ має виняткову урожайність. В цьому році якось, щоб пташки їх не виносять. В тому році попередньому половину урожаю пташки з'їли. Отак ось шикарний кущик. Має однорічні пагони. Отакі залишаться після обрізки. Ті, які лягли, там далі виріжуться. Такий ще пагін, можливо, прямо стоячий збережеться ще на один урожай. Ну от початок, пташки починають носити. Ось. Раз і виїли все. Так що потрібно вже починати збирати. Всім гарних врожаїв. До перемоги.